Вітаємо, шановні наші глядачі! Сьогодні я вам покажу, як наша країна забезпечує воїнів, підрозділи, як вона турбується про воїна в окопі і про те, що називається великою програмою президента, а саме велика реставрація у криваві часи історичні нашої країни. І так дивимося. Недавно мені потрапила в очі е, така от закупівля під номером двадцять один нуль вісім двадцять двадцять п'ять три нуль сімсот дев'яносто вісім, а саме ремонт та реставраційні роботи фасадів та пошкоджених приміщень, а також ремонтом електромережі, житлового будинку ювеліра Захара Брезгунова за адресою Київ, Андріївський узвіз п'ять тридцять один. Ось це такий будиночок. Ви його, хто був на Андріївському узвізі, пам'ятаєте і бачили. І е, мені стало цікаво, невже більше нікуди витратити кошти в, в оцю годину важку? Невже у нас більш ні, нічого робити, як отак витрачати? Показую вам цю закупівлю самому Prozorro. Вона відбулася двадцять першого нуль восьмого. І проводили цю закупівлю замовником виступив Київський науково-методичний центр по охороні, реставрації та використанню пам'яток історії, культури і заповідних територій. І вони об'явили цю закупівлю, написали, що це, як завжди, одна робота, ось ви бачите. А період виконання до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. І бачимо, що тут проект договору, відомості ресурсів. Але мені стало цікаво, а які ж іще роботи проводили, що закуповувало оце підприємство, оце Київський науково-методичний центр. І ось бачимо, що вони хотіли купити реставрацію Покровської церкви в двадцять третьому році за якихось нещасні сто двадцять три мільйони, але червоним, значить, не відбулася закупівля. Реставрацію будинку а, при, прибуткового, в якому проживали відомі художники Врубель Орловський та Котарбинський, родина Прахових, за сорок п'ять і дев'ять мільйонів закупівля відбулася двадцятого дванадцятого. Бачимо, тут ще були відмінені декілька закупівель. І ось ця закупівля, що ми вам показали на Андріївському узвізі, двадцять вісім мільйонів, п'ятнадцятого, двадцятого на вісімнадцять мільйонів, двадцять третього, одинадцятого вже в двадцятому році. Дивіться, який був щасливий рік без війни, і вони досить нормально перебивалися то на шістнадцять, то на двадцять, то на дванадцять мільйонів. Бачимо, у двадцять третьому році ще на дев'ять мільйонів. А тепер я вам оберу і заодно показую, як це робиться, завершені процедури. І ми з вами зробимо фільтр Прийому пропозиції зробимо, щоб це був лише з двадцять другого року по сьогодні. І ось ми з вами їх оберемо. І ось бачимо, що вони так нормальненько війну, то дев'ять мільйонів, то вісім з половиною мільйонів витрачається тільки один центр. І тільки на ремонти в місті Києві. Послуги музеїв, зберігання історичних пам'яток на чотири і шість мільйони, на три і шість мільйони роботи по розробці проєктної документації для ремонту реставраційних робот пам'ятнику князю Володимиру. Ви бачили той пам'ятник князю Володимиру? Що там ремонтувати за три і шість мільйони? Послуги встановлення системи охоронної сигналізації один і три мільйони, один мільйон послуги музеїв та послуги збереження історичних пам'яток. І тут сімсот тисяч електрична енергія, сімсот сімдесят дві тисячі електрична енергія, п'ятсот вісімдесят дві і так далі, і так далі, електрична енергія. Ну, ще ж ми платимо комунальні за те, що вони там зберігаються. Ну і ще я хочу вам показати всі закупівлі, які мені вдалося побачити в Prozorro, саме в напрямку е- прикрашення фасадів, утеплення фасадів. Самий дорогий вид Prozorro – це сто шістдесят чотири мільйони, капітальний ремонт будівлі хірургічного корпусу з утепленням фасаду в місті Дніпрі. Капітальний ремонт з утепленням фасаду місто Львів, вулиця Пилипа Орлика, п'ятдесят дев'ять і шість мільйонів тринадцятого нуль шостого двадцять четвертого, сорок шість мільйонів, а, вулиця Шосе Бердичівське в селі Зарічани Житомирського району. Вони покращували, бачите, фасад в двадцять п'ятому, двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року закупівля. сорок шість мільйонів Шевченківський район фасад прикрашав по вулиці Зоологічній, три. Я там, до речі, недавно була, не пам'ятаю, щоб там щось було красиве таке дуже. двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять третього року. Капітальний ремонт з утепленням фасаду будівлі Перше територіальне медичне об'єднання міста Львова, вулиця Навроцького, сорок три і два мільйони, двадцять четвертий рік, це вже йде війна. А вулиця Замкова, дванадцять в Тернополі, сорок три мільйони, двадцять третій рік. Ну і бачимо, що як, наскільки вони подорожчали ці всі прекрасні роботи. Показую вам ще, як можна відфільтрувати по датам. Пишемо, що, що було зроблено і кого ремонтували з двадцять другого року. І от нам дає база ось такі от плюс-мінус сорок мільйончиків в нікуди. Оболонський район себе ремонтував у школі двісті дев'яносто вісім на двадцять шість мільйонів. двадцята школа, ліцей двадцять шість мільйонів, двадцять чотири мільйони Міністерство внутрішніх справ покращували будівлі свої, прикрашали по вулиці Майбороди. Бачимо, З утепленням студентський гуртожиток фасад ремонтувався. Це Західноукраїнський національний університет в Тернополі, двадцять два мільйони капітальний ремонт Новоселицької, Чернівецької області і так далі, і так далі, двадцять, двадцять, вісімнадцять і так далі, такі ремонти. Ось, ось така у нас з вами фасадна держава, ось такий у нас фасадне Prozorro і ось таке піклування про воїна. Також я прошу вас долучатися, ми розробили програму, яка згідно суми, і прямо можете вставляти до тендери, і вона буде показувати, скільки це коштувало нам життів, або скільки це транспорту, або скільки це дронів. Воно буде в моєму фейсбуку, і посилання буде під цим відео. А також я прошу вас поширювати, писати коментарі. Прошу вас долучатися, робити разом з нами таку саму роботу. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. Все буде Україна. До побачення.